В Одесі вперше пересадили серце. Як відбувалася операція та як після неї почуває себе пацієнт. Протези рук та ніг. Як сучасні технології допомагають українським військовим відновлюватися. Жителі Одещини готуються до свята. Скільки готові витрачати на великодній кошик.
В Одесі вперше провели трансплантацію серця. Операцію виконували спеціалісти десятої міської лікарні. Реципієнтом став сорокатрирічний чоловік.
Пацієнт страждав на дуже серйозне захворювання серця, яке в багатьох відсотках випадків приводить до летального випадку. Це дилатаційна кардіоміопатія, це розширення камер серця з-за того, що серце не спроможно скорочуватись,
Підбір пари донор-реципієнт відбувся автоматично в єдиному реєстрі трансплант-координації. Система знаходить необхідне серце за відповідною групою крові.
Реципієнт, система, так був розподіл, це людина була з Миколаєва. На жаль, донор, донор – це померла людина, в нас органи були трупні. Це досить молода людина, яка завдяки в такому нещасному випадку загинула. І хотілося б подякувати родичам цієї людини, які взяли на себе відповідальність і дуже поступили так чоловічно. Вони пожертвували органи, дали свою згоду на процес трансплантації.
Понад тридцять людей перебували в двох операційних, які працювали одночасно. Виконували трансплантацію лікарі на чолі з кардіохірургом з Києва Борисом Тодуровим. Для нього це п'ятдесят третя пересадка серця.
Це щось як народження людини. Це незабутне. Але ж за цим от, години очікування, коли от, насамперед серце почне працювати як, як треба.
Чотири години. Цю кількість часу після смерті мозку серце залишається придатним для пересадки. Тому важливо, аби пацієнт прибув якнайшвидше, каже Денис Себов.
померти. Тобто ми говоримо про те, що загинаючи, людина надає свої ще живі органи іншому чоловіку, іншій людині, іншій особі. Тому саме це ризик, це може бути будь-який момент. І можемо не встигнути. Пацієнт до трансплантації знаходився в цій палаті, це Щойно надходжена людина, яка перевірена, що вона відносно здорова, тобто немає ніякої інфекційної патології, немає гострої якоїсь респіраторного захворювання. Констатація смерті мозку – це дуже відповідальна ситуація, тому що саме це, це факт, коли лікарі, а точніше спеціальна мультидисциплінарна команда, група лікарів вирішує, що пацієнт дійсно помер. Можу вам показати свою сонну артерію, з якої можна бачити, чи працює, чи є кровоток, чи нема. Ми бачимо е, спектральні характеристики кровотоку у даній судині, які, е, можна сказати, цілком чи є, чи немає проблеми перфузії того чи іншого органу.
Для пацієнтів трансплантація є безкоштовною.
Пацієнтам добре, він зараз на підборі препаратів імуносупресивної терапії. І на, на, наразі в нього післяопераційний період він відновлюється.
Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Військовослужбовець Олександр проходить курс фізіотерапії для формування культі. Це потрібно, аби комфортно встановити протез.
Так вийшло, що ми якби відвоювали Херсонську область. Ну і при виконанні завдань отримав кульове поранення, потрапив в обласну одеську лікарню. Після того, як мені ампутували ліву ногу, дали направлення сюди, і тут я проходжу зараз реабілітацію. Ну, спочатку мені зробили пробний протез, на якому я якби тренувався взагалі ходити заново, вчитися ходити. Зараз вже зробили основний протез, і через декілька днів я буду прямувати в частину.
Протези для військових, а також цивільних виготовляють на Одеському казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві.
Мы находимся в лаборатории сложного протезирования и ортезирования, где, в принципе, и происходит сборка э, протезов, сборка ортезов для примерки и дальнейшего уже полного изготовления э, изделий для инвалидов. Самое первое, что мы делаем, снимаем гипсовый слепок для того, чтобы была полная копия его культи. Заливается это гипсом, вот получается копия культи. По гипсовому позитиву изготавливается культиприемник для инвалида. Они бывают из разных материалов, это и полиэтилен, может быть, это акриловая смола. Внутрь, если какие-то проблемные места есть у инвалида, есть специальный материал, называется педилен.
После заливки культиприемника мы э, выставляем, собираем сам э, протез. Ставим стопу, переходник, э, иногда ставим лайнер, э, или замковый он идет, или же без замкового типа идет.
И регулируется потом на самому пациенту, подстраивается под физиологическую особи- о- ос- особливість пациента.
Виготовлення одного такого протезу може тривати до двадцяти днів. На рік виготовляють від чотирьохсот до п'ятисот протезів рук та ніг.
Это сложный протез, это протез при вылущении бедра. То есть практически видно, да, на манекене, что конечности практически не существует. Э, Это протез для купания. То есть он сделан из такого материала, что человек в протезе может абсолютно спокойно идти в душ, там, принимать э, гигиенические процедуры. Дальше. Это протез голени, то есть ампутация на уровне э, ниже колена. Голень, колено у человека осталось, э, колено работает, он надевает протез. Это модульный протез для ходьбы, то есть для постоянного ношения, ну, естественно, кроме того, что спать в нем не надо. Это протез бедра, функциональный, модульный, с немецким механизмом, который сгибается в колене.
Поднимался не спеша, начинал. Шаг за шагом, шаг за шагом, шаг за шагом. И вот так вот постепенно, постепенно по вот этим идешь, идешь, вот, и чувствуешь, где как болит, где что болит. То есть все вот эти вот нюансы. Я уже, уже пытаюсь выходить на улицу, хожу по улице, то есть потому что здесь в помещении ровном это одно дело. А выйдя на, на улицу, человек начинает сталкиваться с, с различными п- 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 проблемами. А, ну, для меня это, конечно, это было для начала слишком дико, но на, на данный момент постепенно все эти, сло- все эти сложности можно преодолеть.
Що необхідно, аби отримати протез, розказала старша інспекторка медичного відділу Тетяна Рудь.
Процес отримання та виготовлення протезу починається з оформлення документів. Людина, дивіться, безкоштовний протез може отримати особа з інвалідністю, особа пенсійного віку та воїни. Коли є фінансування і укладені договори, тоді на протязі сорока п'яти днів ми маємо обслужити людину. Ну, реабілітація може проходити і більше. Тому це дуже по-різному.
Влада Мацейчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Власник має звернутися до поліції. Так прокоментувала відео, яке з'явилося в одному з телеграм-каналів, начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк. На ньому начебто представник Т Ц К за допомогою відмички відкриває двері у приватний будинок, аби вручити повістку.
Якщо це відео було зроблено в офіційний спосіб, наприклад, за допомогою там придомової камери спостереження чи якихось інших там засобів контролю нерухомості, наприклад, приватної території, відповідний власник має звернутися до поліції, звернутися до правоохоронних органів з заявою для того, щоб це було перевірено. В нас немає достовірного підтвердження, що це автентичне відео, що воно не сфабриковано, що там дійсно представник Т Ц К. Тобто дуже багато питань, які може визначити відповідь на які може визначити відповідна там службова перевірка або е, конкретні дії правоохоронців.
Нагадаємо, це не перший випадок, пов'язаний з врученням повісток. У січні в телеграм-каналах також поширювалося відео, де люди, одягнені у військову форму, силоміць тягнуть чоловіків до військкомату. Такі випадки тоді зафіксували у Банному провулку та біля ринку Привоз.
Це село Олександрівка, одне з найстаріших гагаузьких сіл Одещини. Сьогодні тут проживає близько двох тисяч етнічних гагаузів.
Це всі ці хлопчики, дівчата, вони є випускниками нашої школи. На сьогоднішній день вони стоять на захисті нашої вітчизни. За те ми їм дуже вдячні.
Петро Драганов – учитель інформатики місцевого Олександрівського ліцею, а з початком війни весь вільний час присвячує волонтерству. Створив групу в соцмережах, до якої залучив небайдужих для збору коштів на потреби Зе Ес У та громади. Наталя Драганова, мати одного з військовослужбовців, звернулася до Петра по допомогу у зборі грошей на прилад нічного бачення для підрозділа, де служить її син.
За декілька днів нам вдалося зібрати е, ці кошти, придбати цей е, пристрій нічного бачення і відправити на передову для цих хлопців. До нас звернулася е, ще одна дівчина, брат якої також е, у війську. Е, вона також попросила нас е, згуртуватися, допомогти у придбанні автомобіля. Е, нам також це вдалося.
У школі ми його вважаємо дуже сучасним вчителем. Він з нами постійно на одній хвилі, він нам дуже часто допомагає.
До створеної Петром групи вже приєдналося багато підписників з різних куточків України та з-за кордону.
Ми стараємось у нашій групі «Я люблю Олександрівку» теж підтримувати його ідеї щодо втілення для нашого села.
На зібрані кошти за рішенням ініціативної групи часто закуповуються необхідні для села речі, наприклад, ліки для місцевої лікарні.
Доброго дня. Ліки надійшли, так, в повному обсязі. Закупили препарати, медичні засоби за кошти наших односельчан.
Будемо святкувати. А скільки коштів? Ну, це цікаве питання. Можливо, навіть спечемо пасочку. Чого ні? Я вже не пекла пасочки, може, років сім. <laughs> То це може бути цікаво. А скільки коштів? Ну, я не знаю, може там яйця, пасочки, то це десь гривень п'ятсот, можливо, шістсот.
Запросили друзі до себе. Розписане меню, так що буде все. Буде паска творожна, сирна. Буду пекти кулічі, я не буду їх купляти, я їх буду пекти. І вже для цього я форми закупила, яйця закупила домашні, жовті. Тобто потрошки я готуюся. Я не буду економити. Слава Богу, мабуть, я маю що витратити. Ну, пару тисяч це точно, бо це буде і, і м'ясо, і шашлик, і салати. Ну, тобто, скільки потягне, стільки ми витратимо.
двести-триста. Так, это то есть только чтобы пасочки были. Ну и поскольку я одна, я же не буду покупать их, это куплю, ну, три пасочки, четыре. Две таких, две маленьких или четыре маленьких, чтоб можно было в гости пойти, как говорится, с пасочкой поздравить. А так особенно. Ну, яйца, правда, шестьдесят-семьдесят, вот десяток. Ну, и так оно и получается где-то гривен триста.
Конечно, будет покупать и на рынке, на привозе там закупать будет, там закупать будем продукты, так сказать, питания, которые необходимо будет готовить, там и мясные продукты, так сказать, и овощные, там, ну, короче говоря, все, что необходимо на праздник. В зависимости от того, что будет попадаться. Вот. Ну, ну, конечно, может быть, в пределах тысячи.
Якщо б не було світла, то я вже планувала піти по, по різних пекарнях і взяти е, ну, по одній, щоб скуштувати, у кого <laughs> смачніше, але моя смачніша. <laughs> Тому печу сама. Гривень п'ятсот, п'ятсот то вийде та, з, з цими всіми начинками. Ну, борошно то не, недорого коштує, масло, яйця то дорого. Та й все, ну, не, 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 не більше. А в плані на, на стіл накривати, то я не знаю, <laughs> бо не, бо не я буду накривати.
Прогноз погоди на тридцять перше березня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер західний вісім-дев'ять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від нуля до плюс трьох вночі та від п'яти до дев'яти градусів вдень. В Одесі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Температура повітря вночі один-два градуси, вдень сім-вісім із позначкою плюс.